Треш-ситуація, яка трапилася у мене у бренді Гепюр. Чесно кажучи, українські бренди вражають. Про це усі мовчать, але я вважаю, що ви маєте це знати. І, до речі, в кінці розкажу, скільки ж я витратила, бо це теж було шоком для мене.
І ти.
Коротше, запросили мене на побачення, у мене не було сукні.
Сні.
Стандартна ситуація, тому пішла в Гепюр шукати її. І що ви думаєте, я щось знайшла?
І. Ла.
Дівчат, це був цілковитий треш. Бо там стільки красивих нових образів, що у мене розбіглись очі, і я хотіла просто все.
Б. Т.
Почала з чорної міні, і, дівчата, яку ж вона робить звабливу фігуру. А для тих, хто любить міді, дівчата, тут теж є скарб.
А.
Ці розрізи вкрали моє сердечко, наживо вона виглядає ще краще.
Ще.
Далі приміряла образ, який зібрав усі погляди в магазині, ну бо він справді розкішний.
Ний.
Додала до сукні пальто і вийшло вау.
Дів.
Дівчат, викликайте пожежників, бо це вогонь. Далі приміряла костюм з Old Money вайбом. Напишіть, як вам, бо я таке дуже люблю. І останній образ у мене вийшов дуже милим. Зручно, що можна носити верх і низ ще окремо. А ці бантики — це взагалі вау.
Мо.
До речі, у бренду з'явились парфуми, ті, що я слухала, мають приємний фруктовий аромат. І врешті-решт я обрала костюм, і ось така фінальна сума у мене вийшла.
Ла.
Напишіть, як вам образи і який сподобався найбільше. Буду чекати. Такого я від нього не очікувала.
Сьогодні.
Сьогодні образ на день закоханих обирає мені мій друг Саша.
Ша.
Коротше, дівчатки, авантюра ще та. І я була, м'яко кажучи, в шоці з того, що він обрав.
І.
Почали ми з дуже красивої червоної сукні. Ну, сіла вона прекрасно, а яку фігуру зробила?
Ні. М.
Дівчат, перший млинець не комом, вона ідеальна, і Сашина оцінка 10 з 10.
Д.
Другою він обрав чорну сукню міні з цікавими акцентами.
В.
Вона дуже стильно і не банально виглядає, мені така подобається. А ще вона неймовірно приємна до тіла, відчуваю себе в ній розкішно.
А.
А в Саші ця сукня викликала справжню овацію, тому беріть на замітку, дівчат.
А.
Далі мій друг обрав молочний костюм, ну не знаю, наскільки це підходить на романтичну вечерю, але він поставив йому оцінку 100 з 10.
Ю.
І останньою в меню у нас рожева спокуслива зефірка. Не знаю, як One by One це роблять, але їхні речі крадуть сердечка не лише жінок, а й чоловіків.
К. Ів.
Здається, вибір Саші очевидний, який образ найбільше сподобався вам. Три red flag и, які є в мені, але я б їх не хотіла бачити у своєму партнері.
І.
Я вважаю, що я можу мати друзів протилежної статі, а мій партнер ні. Бо в попередніх стосунках я жодного разу не давала приводів для ревнощів, хоча, може, й дарма, дівочки.
Ні.
Я ненавиджу дедлайни і постійно скрізь запізнююсь.
Ки.
Але я не люблю й чекати, тому якщо запізнитесь ви, я просто здурію.
Аюсь.
Я терпіти не можу, коли мені кажуть, що вдягнути.
Я. Але.
Але сама я завжди роздаю рекомендації.
Тому.
Тому ловіть від мене посиланнячко на цей розкішний образ.
Дів.
Дівчат, цей комплект робить неймовірну фігуру.
А
Які червоні прапорці є у вас, і напишіть, як вам мій лучок. Скільки я витрачаю за один день життя у Києві?
Вів.
Версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом.
Сум.
Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був crazy shopping і сьогодні все приїхало. Ну але тепер, дівчатки, у мене є золотішко і квіти.
Ну.
Ще я прикупила собі ну дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт, я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені не личать.
Але це було, поки я не побачила небесно-блакитний комплект від The Silk. Дівчата, він створений для богинь. Це натуральний шовк, виглядає неймовірно розкішно, планую носити ще халатик окремо. І ось така його вартість. Пообідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, відзняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається, і абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще й мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете, це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграм.